Журавлиний псалом. В тому, певно, є й моя провина, що для тебе був не кращий час. Наша мова, мова журавлина, повернись із вірою до нас. Зазвучи, хай серце одпочине, спів хай зачарує рідний край. Наша пісне, пісне солов'їна, слів своїх крилатих не втрачай. Де б не був, додому серце лине, де б не жив, все українець ти. Наша доле, горда соколина, вище хмар насуплених злети. У долоні упаде пір'їна, наче лист жаданий від синів. Позбирай же, ненько Україна, всіх своїх розкиданих птахів.